Добрий ранок, малята! Добрий ранок, малята! У нас сьогодні з вами буде заняття з розвитку мовлення. Я хочу, щоб ви мені сьогодні дуже гарно відповідали на запитання. Пропоную вам вірш Валентини Чорної «Перший сніг». Падає тихесенько сніг-сніжок. Скільки буде радості у діток, буде гарна ковзанка льодова, буде й бабусенька снігова. Застилає поличко й поріг білий та пухнастенький перший сніг. Осінь заховалася, та й нема. З добрим ранком, сніжечку, і зимонька зима. Ми вже з вами знаємо, малята, що не тільки люди готуються до зими, але й тваринки. Саме про свійських тварин йде, піде мова. Малята, ви вже ж знаєте, що свійські тварини живуть поряд із людиною. Люди постійно за ними доглядають, будують їм житло, годують, лікують, дбають про чистоту приміщень, де вони мешкають. А ви знаєте, хто доглядає за свійськими тваринами? Ану подумайте. Так, люди доглядають, але особливо е, нашим тваринкам дуже важко взимку, тому що на вулиці що? Вірно, сніг. Але тваринам у теплому е, сараї не холодно, бо люди за ними доглядають. А за турботу про е, що люди за ними турбуються, е, тваринки приносять користь. Давайте подумаємо, яку користь приносить корівка? Так, вона дає молоко. А поросятко? Поросятко дає м'ясо. А що дає баранець? А баранець дає свою шерсть, з якої потім робляться рукавички, кофтинки. Вірно. А яку ж користь приносить конячка? Кінь яку користь приносить? Так, а кінь допомагає перевозити людям важке. А яку користь приносить курочка? Вірно, курочка дає людям яєчка. А яку ж користь приносить собака? Вона ж нічого не дає. Вірно, а собачка допомагає сторожити житло. Бачите, люди піклуються за тваринами, а тваринки їм віддячують за це. Молодці, малята, вірно. А тепер будьте уважні, я хочу вас запитати. Я вам буду називати тваринку, а ви мені будете називати її дитинча. Баран, Ягнятко, коза, козеня, кіт, кошеня. Вірно, кошеня. Корова. А її дитинча звати теля. Свиня. А маленьке порося. Кінь або кобилка. Лоша, а в собачки цуценя. Вірно, малята. Давайте ми з вами відкриємо зошит «Кмітливі грайлики» на сторіночці двадцять та розглянемо малюночок. Вам потрібно, малята, взяти олівчика та з'єднати, прокласти стежки доріжки від мам до їх дитинчат лініями та назвати їх. Наш гусак піднявся на кладку, став, як завжди, на зарядку, крила вгору піднімає і донизу опускає. Повертався вліво, вправо. Ой, яка цікава вправа! Покрутив він головою, саме так, як ми з тобою. Як зробив гусак зарядку, вмить у річку стриб із кладки. Каже качур, так, так, так. Фізкультурник наш гусак. Ой, Бедрику, молодець, ти так гарно зробив зарядку. Я думаю, малята також із тобою робили зарядочку. Так, малята? Відкрити альбом для малювання та намалюємо село взимку. Потрібно намалювати хатинку, яка захована під снігом. А потім намалюєте мені малюночки та пришлете, я перегляну, як ви виконали завдання. А я з вами прощаюся. До побачення, малята, до нових зустрічей!